Благодійна організація «Канадські друзі хокею в Україні» поставили нову амбітну ціль – придбати обладнання для следж-хокею. Це рішення було прийнято у зв'язку з тим, що багато українців втратили кінцівки і тепер потребують спеціального спорядження для занять спортом. Сьогоднішній благодійний гольф-турнір спрямований саме на підтримку цієї важливої ініціативи. Далі у випуску про життя хокею під час війни та допомогу канадців у підтримки юних українських хокеїстів.
Вже протягом шести років організація Canadian Friends of Hockey in Ukraine збирає та розповсюджує нове та ледь вживане хокейне обладнання, а також надає високоякісні тренування та підготовку молодим гравцям. Член організації «Канадські друзі хокею в Україні» Валерій Пасько розповідає, що багато арен в Україні через війну було зруйновано. Тож організація активно підтримує розвиток юних хокейних талантів в умовах війни.
Звичайно, ситуація в Україні складна, і е, я розумію, що ми всі розуміємо, що спорт не є основним пріоритетом, але діти мають продовжувати займатися, бути чимось зайняті. Спорт – це, ну, дуже чудово і важливо для дітей. А, знаєте, дає їм змогу на, на багато речей, в тому числі на е, <laughs> щасливіше майбутнє. І я сподіваюся, що з тих дітей, які, в тому числі яким ми допомагаємо в Україні, можливо, виросте, сподіваюся, що виростуть майбутні гравці збірної України хокею, і вони піднімуть хокей в Україні, ну, гру з українською збірною, в тому числі, на новий рівень, знаєте, і а, ми всі для цього працюємо, і, можливо, навіть хтось з них буде грати в ен ейч ел. Загалом ми працюємо з меншими містами. В Канаді багато зірок ен ха ел, вони прийшли з маленьких міст. Ми сподіваємось, що, можливо, в Україні нові зірки, в тому числі ен ха ел, з'являться з українських маленьких міст. А, ну, а також ми працюємо з меншими містами, тому що просто в менших містах менше можливостей, а, хокейне обладнання досить дороге, а, і тому це наш пріоритет. А в нас є вже за роки праці в Україні, у нас є певні там зв'язки, е, певні команди звертаються вже там в другий, там, в третій раз.
Через війну в Україні зростає попит на спорт для людей з обмеженими можливостями. Організація Canadian Friends of Hockey in Ukraine вперше отримала запит на сани для следж-хокею. І завдяки налагодженим зв'язкам з організацією следж-хокею Манітоби на початку літа цього року перші сани для следж-хокею доставили у Запоріжжя.
One of our former players, um, uh, he's now grown now, he's moved away, and uh, he had, he had to stop playing sledge hockey 'cause he had a heart condition, and so his doctor recommended he stop playing. So he hasn't been playing in, in a number of years. And so his dad, uh, uh, donated his sled and his sticks to our program. And about the same time as when I, uh, uh, met uh, Uh, Vern and uh, Lloyd from the uh, Canadian Friends of Hockey in Ukraine, and they explained that they have a growing demand in the Ukraine for sledge hockey because of the war and a lot of the people that have injured from the, in the war. So, um, so we, we, we donated Ian's sled, and it arrived in, in uh, Zab, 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 Zaporizhzhia, yeah, uh, in just last month, in a couple weeks ago, I think. So. So yeah, so it was very exciting for us. Uh, first sled to ever be in the Ukraine. It came from, from our program, so we're very happy uh, to contribute.
Нещодавно следж-хокей був маловідомий в Україні, але зараз Федерація следж-хокею Манітоби допомагає українцям ознайомитися з цим спортом та підтримує місцевих гравців у продовженні тренувань.
Sledge hockey, we, we, we promote it as a sport for everybody. So we have athletes that are maybe amputees, maybe they lost a limb in a car accident, or they're a cancer survivor. Um, uh, we also have athletes who um, were born with a disability. Like my son Logan is one of our goalies. He was born with cerebral palsy, and uh, uh, but he's one of our goalies. He, he's, he's, he's actually a really good goalie. Like, uh, and we also have able-bodied players that play as well. So people that just wanna play for the fun of the game, and it's a lot of fun. So, um, so yeah, so we're very excited uh, to, uh, to uh, form this partnership with uh, uh, C F H U, and uh, we're, we'll do what we can to help, uh, help, help them uh, learn about sledge hockey.
Член канадських друзів хокею в Україні Дейв Бабич заявляє, що війна в Україні вже не на перших шпальтах новин, тож організація закликає нових і попередніх учасників підтримувати благодійну ініціативу.
I think to, to keep them interested, I think, first of all, you have to get them here. And, and once they experience what, what we're doing, we have a fun day. We play golf and, and raise some money. But, but I think once we, once we get them here, they spread the word also, uh, you know, and how, well, how good, you know, the golf tournament was and, and where the money's going and, and the importance of it. Uh, you know, I mean, the war in the Ukraine's been going on for a while now, and not, not that people forget, but, but it's not on the front of the news anymore. Uh, so it's important that we, we keep sending the right message out to, uh, to make sure people do remember that it is still going and it, and it still affects a lot of people, a lot of kids, and, uh, we have to continue supporting.
Щорічно завдяки тим, хто підтримує благодійні івенти, канадські друзі хокею в Україні збирають тисячі доларів. Ренді відвідує благодійний захід четвертий рік поспіль та заохочує канадську спільноту підтримувати українців різними способами, аби вони як можна скоріше повернули собі нормальне життя.
Well, children just want to be children. Uh, Children are the same no matter where they are. They just, you know, they're innocent. And um, if, if, if things are difficult where they're living, uh, I think playing hockey is a good distraction for them. It lets, it lets them be children. And so I think that's very important when it can take their mind off, you know, all the events, uh, the horrific events that are happening in their country. So I, I think it's, from that standpoint, it's very important. Also important to know that there's people around the world that care about them and are trying to support them.
Знайти та підтримати організацію «Канадські друзі хокею в Україні» можна в соціальних мережах Instagram та Facebook. Дитячі команди з України можуть заповнити заявку на офіційному сайті, щоб отримати допомогу та необхідне спорядження. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.